Добрий день, дорогі друзі і підписники мого каналу. Всіх вітаю у себе на каналі, в своєму квітучому саду. І я свій блог починаю із оцієї прекрасної красуні форзиції, яка зараз квітує в повну силу. І у нас були досить такі сильні морози, вона прекрасно вистояла цей період нелегкий. Як ви бачите, квіти всі на місці, нічого не померзло. Я сама дивуюся, бо рослина ця, вона дуже чутлива до низьких температур. І якщо досить таки сувора зима, то її бруньки квіткові обмерзають, і вона потім не квітує. От. А от зараз вона була в повному цвіту, і ці квіточки, вони дуже ніжні, пелюсточки такі тонесенькі, ну деякі з них от примерзли все-таки, я бачу. От, ну все одно вона жива, вона квітує, вона ефектна, вона красуня, просто чудо. І ось ось розквітне черешня, груша бачу, і весна набирає обертів. Прекрасна пора року. Ну, а тут піднімаються крокуси, гіацинти, тюльпани, нарциси. І деякі з них, вони вперше в мене в саду, ось, наприклад, цією взимку посадила. Ще не бачила, що це. Ну, ось ось заквітують. І я вам покажу теж. <clears throat> Продовжують крокуси квітувати, які вони гарні. І білі, особливо ніжні. Але їхній період квітування потроху вже закінчується. Ну, сіля тут сидить у нас, сільвер. І ось такі прекрасні крокуси. Тюльпани піднімаються. І гіацинти, і нарциси, посаджені в січні, отак тільки-тільки трошки показують свої носики. Але це не скрізь. Далі в саду уже квітують повним ходом гіацинти. Я дуже переживала за нарциси. Перед тим, як прогноз погоди нам пообіцяв зниження температури суттєве із нічними мінус п'ять, вони почали розцвітати. Я кажу, куди ви цвітете? Зупиніться, буде мороз. Ну, але багато хто з них розцвівся. А тут мороз на цілий тиждень, де ще й снігом.
Я думала, що вони вже не піднімуться ніколи, тому що сама квітка, вона дуже ніжна в нарциса. У пуп'янці він може витримувати там низькі температури, я за це не переживаю. А це ж вже <laughs> розпустившийся бутон. Ну, от багато з них, ось бачите, вони просто полягали. Ну, не багато, а частина з них, воно видно, що трохи примерзло. От, але це небагато. Е, основні стоять. Ну, ось тут із краю видно гарно морозець їх прибив, то вони отакі, ось, бачите, нещасні. А ці ж всі стоять і подивіться, цілий ряд квітує жовтим. Це був для мене <laughs> сюрприз позитивний дуже. По правді кажучи, я перший день навіть сюди боялась підходити. Думаю, щоб не, роз... не розстраюватися. Ну, не піду. А потім таки зайшла. Боже, дивлюся, морози закінчилися. І вони, як фенікс, <laughs> знову живі, живьохонькі і квітують собі. Ну, це був для мене просто прекрасний сюрприз, позитив і радість. Ну, от так буває. Ну, от наші рослини пережили зниження температури. Надіюсь, що вже не буде зниження температури більше. Хоча ще попереду і травень, і кусок добрий, <clears throat> половина ще квітня, ну, може ж уже не буде. Я так себе заспокоюю, надіюсь дуже-дуже, що може ж таки не буде. Потроху розпускається все. Ось, наприклад, бузина. Вона почала розпускатися давним-давно. Ще в січні я бачила вже бруньки такі, що розпускалися. Потім бабац, мороз. Ну, теж прихватило трохи, але ж нічого, вона відійшла. І гортензія, і все інше, навіть морозник поник лежав на землі. Але нічого, після обіду він піднявся, красавчик, стоїть вверх своїми прекрасними квітами, звеселяє садочок. Отакий насичений, красивий. Ось він. Бачите, з цієї сторони досить таки інтенсивне забарвлення, особливо, коли він на піврозпуску. Ось, наприклад, цей. Ну і поряд з ним світліший. Світліший отакий, от трошки в пастельних тонах. А там далі ще інакше.
Досить високий, і цей букетик складається вже із чотирьох, чи скільки там, чотири гілочки світлі отакі от, і три гілочки такі темні. Ну і там іще щось вилазить, може ще й щось цвістиме. Ось морозник чи чемерник. Перенесли морози і клематіси. І сніг, і завірюха, і мороз, а він все-таки все, як ви бачите, пуп'янки його живі. Що мене теж дуже радує і тішить. А ось з-під землі виходить отака краса. Гіацинт, гіацинт, особливо синій, який він свіжий, насичений, красунчик. Поряд гортензія, бачите, з якими вже почечками, пуп'яночками. Е, ну, цей тиждень я на неї мішок накидала на всякий випадок, про всякий випадок, можливо, все ж добре буде. Ну, щось я вже засумнівалася. Думаю, мінус п'ять уночі і все-таки тривалий час, цілий тиждень отаке, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус п'ять. Думаю, краще я накину, то я накидала. Ну, зняла, звичайно, сьогодні вранці, бо вже ж, може, не буде більше морозу такого. Ну і ось продовжують квітувати гіацинти. Бачите, біля кожного куща гортензії широколистої я посадила гіацинти. Зараз гортензія стоїть без цвіту, без листя, без нічого. Але біля неї внизу квітує така чудова квітка гіацинта. А потім, коли гіацинти перестануть цвісти, вже відквітнуть, то партію свою буде виспівувати гортензія. Ну і ось така лососєвого якось відтінка. Гіацинт лососєвий якийсь такий. Ну, у мене ще з тієї сторони будинку є інші гіацинти. Бадани піднімають вушка свої і вже мають бутони, які вже піднімаються, ось ось розквітнуть. Наприклад, ось бачите, який бутончик виходить. А тут я вам покажу теж бутончик. Ось він, бачите, який розенький. І квітує медуниця. Ось вона така красуня медуниця.
Перенесла теж морози. Ну, звичайно, морози це ж погано для квіток. Все-таки вони трошки поникли, але нічого, відходять. Ну, ось розпускаються нарциси, черговий кущик. Красиві, жовті, світлі такі вони, такі якісь сонячні, я б сказала. І хочу вам показати сон траву, яку я посадила. Ну, один рік вона у мене вже цвіла. Ну, ось вона сходить, буде квітувати. А тут жовта примула. В моєму, моїй водоймі варієгатний аїр пішов рости вже. Ну і там куплена мною недавно декоративна рослина. Подивіться, яка, які листя красиві, блискучі, чудові листя. Це падуб гостролистий. Важливо, що він взимку теж отакий от декоративний, він не скидає листочки свої, він чудово буде прикрашати садок. Ну і навколо нашого, нашої водойми ви бачите яснотку. А он там з'являються листочки німфей. Ну і тут іще одна німфея садова, це наша Ліра. Вона така собі німфея, німфея, да? <laughs> Прямо німфея. Ну, давайте пройдемо, подивимося, що ще в мене ось-ось на підході. І ось-ось на підході моя улюблениця магнолія. Вона почала розпускати свої пуп'янки ще до морозів. Ну, мороз вдарив, і я дивлюся, вершечки у пуп'янок, вони трошки стали світліші. Не сподобалося, не сподобалося їй оце приморожування. Отак у нас у садку квітують магнолії. Магнолії Здавалось би, для південних садів, але в Київській області вони себе чудово почувають і квітують щороку. У мене квітує вона два рази в рік, ця магнолія. Ну от, трохи таки понівечив, прибив трошки цей цвіт мороз, але я думаю, вони поправляться, вони вже розпускаються. Просто пелюсточки, вони ніби трошки підгоріли. Оцей краєчок, бачите, ось чуть-чуть такий він, зверху точечка коричнева. Ну нічого, скоро це все вкриється отакими рожевими свічками, красивими і з тонким-тонким ароматом. Бачите, розкривається дуже багато вже пуп'янок. Що там далі в саду? Що наш термометр показує? Сьогодні наш термометр показує вісімнадцять чи майже дев'ятнадцять градусів. Ну, мабуть, дев'ятнадцять таки градусів показує, це в тіні. Досить тепло, я роздягнена практично в спортивному костюмі все. Пройдемо далі в садочок. В садочку квітують і медуниці, і гіацинти, і проліски цвітуть, і рододендрон. Ну, ось проліски, які я посадила в цьому році взимку. Це січневі посадки. Таких от красивих пролісків замовляла я у Флоріум. І ось перед вами рододендрон. На ці морози я рододендрон прикривала агроволокном. Ну, я думаю, що все тут е, спаслось від морозу. Ось тут, де тісно прилягав, е, прилягало агроволокно, він ніби трошечки прим'ятий якийсь. Ну, може ж, відійде. А ось внизу розквітла повністю вже квітка рододендрона. Отут внизу, де тепліше. А зверху оці всі суцвіття вкриті поки такими пуп'янками, які напів розкрилися. Ще я посадила в цьому році, в січні місяці, мускарі. Ось вони, мускарики різних кольорів, і світлі, і темні. І ось з цієї сторони світло-голубі такі вони, блакитно, блакитні, блакитні. Ну і квітують прямо.
Трошки пізніше буде ця примула квітувати, а от темні оці от фіолетові, вони квітують уже зараз. Вони ще в січні почали квітувати, потім мороз лютневий їх накрив, вони поникли, потім знову почали відходити, знову їх накрило. Ой, війнуло з цієї сторони. Як же пахнуть гіацинти. Да, просто, просто, просто райська насолода. Як вони гарно пахнуть, це такий чудовий аромат. Гіацинти – це моя любов. Ну і жовта примула розцвітає, бачите? І шпак виспівує, он він сидить на жасміні. Стих, полетів, перелетів, десь там сів, на яблуні сів. В общем, шпак. І стих, побачив, що я його знімаю. О, обізвався. Шпачина душа, співуча душа. Ну і ось примулки ще. Подивіться, яка красуня. Гляньте, які чудові квіти. Ці ще примулочки тільки з бутонами. Ось подивіться, велика кількість бутонів. Будуть квітувати пізніше трошки. Ця моя подарована з квіточками там ще є. Ну і виспівує шпачок. Он він там біля свого будиночка радіє сонцю, теплу. Соберня моя біля мене, і Ліра, і Сіля. Ну і я разом з вами, дорогі мої. Невеселий якийсь час у нас настав, правда? Я вам хочу всім побажати мирного неба. Я вам хочу побажати благополуччя, здоров'я і всього того, що ви собі бажаєте в цей прекрасний день, день вербної неділі. Нехай ця весна для вас буде щаслива. Ну, а зараз буду закінчувати своє відео. Всім дякую за увагу. Хто був перший, прошу, підписуйтесь. Не забудьте поставити уподобайку. А ще напишіть допис, відповідь якусь, як у вас в садах, як ваші квіточки перенесли морози і сніги, як у вас взагалі життя, настрій.
І бажаю вам ще раз всього найкращого. Ну, а зараз до побачення. З вами була Наталія у своєму весняному квітучому саду.